Повідомляю, станом на 11 годину 06.08.2015 не укладено договорів на посаду художнього керівника театру. Це те, що він нам подав.
За яким числом, скажіть, будь ласка? Від кого? Ну.
Пан Олексій,
Щойно сказали.
Ні, будь ласка, будь ласка. Від кого?
давайте я візьму документ.
Від виконуючого обов'язки, пана Руслана.
Геннадій Розказов, заступник директора, який на той момент виконував обов'язки, з 3 числа повідомляє, що станом на 11 годину 6.08 не укладено договорів на посаду художнього керівника театру.
Тобто він 6 числа виконуючий обов'язки директора театру, так?
Станом на 11 годину так.
А, отак.
Через півгодини він же повідомляє нам, що 4 серпня укладено контракт з Коломійцем.
А,
Бачачи таку розбіжність, бачачи, що або свідомо подають неправильну, неправдиву інформацію, або фальсифікує контракт, управління культури своїм наказом від 6 серпня відсторонило Розказова від виконання ним службових обов'язків директора театру
і заступника директора так само, так?
і заступника директора
На яких підставах, скажіть, будь ласка?
для проведення службового розслідування.
Для якого? А як?
Мені здається, оцього достатньо.
З ймовірними порушеннями? Ви це вважаєте, це є підстава для усунення від обов'язків?
Так. Так.
Ну ви щойно самі, Олексій, сказали, що ми не можемо знати, чи правовірно, чи ні.
Ні, ну чекайте, я вважаю, що ви, наприклад, зараз займаєте не свою посаду, так? Це є, як сказав один з наших акторів, да? От ми зараз винесемо там, да, з кабінету цього директора, так? І це буде підстава управління культури з ним не продовжити контракт. Що ж ви в одні ворота граєте? А як може, скажіть мені, тобто у нас 6 серпня було три директори, і це дійсно не метафора, це дійсно так. Тобто Розказов 6 серпня, тільки що пан Микола озвучив, так, виконуючий обов'язки. 6 серпня у нас Коломійцев на посаді директора в відпустці, і 6 серпня у нас Павлів, виконуючий обов'язки директора. Ну це дуже прекрасна ситуація. Ну я не знаю, як ви будете пояснювати це, але це ваші дії, а не наші.
Після відсторонення Розказова подає
Не може бути в один день призначено, знаєте, до обід я працюю, а після обід я не працюю. І навіть, знаєте, сам школяр знає, що день звільнення або відсторонення вважається днем на роботі. Так що є трудове законодавство, яке елементарно, навіть я, який не тямлю в юридичних питаннях, трошечки знаюся на цих питаннях. А коли ви його ознайомили 7-го, чого ви про це не кажете? Заднім числом?
акт комісії від 6.08.2015 підписаний головним бухгалтером Мариною.
Ну ясно, 7-го ви зробили. Слухайте, та ми всі майстри робити, знаєте, задніми числами накази, да?
Ну, ви, можливо, майстер, ми ні.
Да? Тільки у нас все окей.